Всім хай, з вами Край. І це щось типу огляду або просто моїх вражень про S.T.A.L.K.E.R два, бо вражень та думок назбиралось багато, і мені потрібно комусь їх розказати. Якщо не поглиблюватись, то S.T.A.L.K.E.R два наполегливо рекомендую до ознайомлення. А детальніше тільки після вашої вподобайки, підписки і коментаря. Якщо все поставили, то починаємо! Графіка та оптимізація. Почнемо з графіки, і вона красива, навіть кровосос виглядає як красень всіх красенів. Відображення у воді виглядають не просто як дзеркало, а справді як відображення у каламутній калюжі. Освітлення, яке пробивається через листя дерев, дає настільки сильне почуття реального, що часто мені просто хотілося зупинитися та милуватись красою зони. Все виглядає чітким і придратись мені тут немає до чого. Єдине, що на перших порах мені рябіло в очах, але це може через загальної шумності картинки, бо постійно перед обличчям там купа трави, дерев і всього іншого, що постійно мелькає. І також до оптимізації не придратись. Ну, комп'ютер у мене, звісно, не best of the best, але все одно стабільних сто кадрів є, і мені цього вистачає на середньовисоких. Як я вже казав, гра виглядає неймовірно по графічній частині. Ігролад. А про ігролад в мене є пару слів. Загальна претензія – це величина зони. Її можна було спокійно трохи зменшити, бо буває, що до завдання треба йти кілометр, а у тебе немає набою, або все поламане, і ти вимушений або йти без нічого, або йти кілометр в протилежну сторону, щоб закупитись, е, полагодитись. Або може бути так, що від першої локації до другої треба йти вісімсот метрів, а з другої до третьої всього двісті. Ну можна було другу локацію розташувати ближче до першої, щоб була якась рівна відстань. Хоча це дає можливість помилуватись зоною. Хоча ні, ти не зможеш нормально помилуватись зоною, бо будеш воювати з мутантами або людьми. І зі штучним інтелектом ворогів все, ну, досить добре. Почнемо з людей-ворогів. Вони ховаються за укриттями, можуть обійти, а гранати кидають, наче у них кров ен пі сі з чистого неба. Благо можна втекти від цих снайперських кидків. Звісно, буває, що ен пі сі просто йдуть на пролом і ловлять головою кулі, але то буває рідко і часто це роблять тільки бандити. Навіть у якомусь роді в другому сталкері працює стелс, і навіть ворогів можна відволікати кидком болта, що я виявив чисто випадково. Хоча іноді замість того, щоб підійти до болта, вони йдуть до мене. А от про мутантів треба розказати трошки більше, бо вони мене здивували та змогли перетворити мінуси на плюси. Почнемо зі здивування. Коли я тікав від якихось кабанів і застрибнув на старий Жигуль, то мутанти розбіглися та теж сховалися, і я не міг їх дістати. Хоча тут є і свій мінус, бо кабан може сховатись за тоненькою гілкою, через що його буде легко вбити. Але це таке.
А от що мене спершу вибісило, то це жирність мутантів і їхня деяка душність. Стовпами такої душності стояв кровосос і псіпес. Почнемо з кровососа. Це ктулху курця спершу мені не давалося з автомата. Могло доходити до того, що в кровососа летіло шість магазинів, а йому все рівно. Потім я перейшов на дробовик і стало легше. Але, але не сильно, йому все ще було все рівно. А от коли я прокачав дробовик у техніка, взяв певний тип набоїв, то кровосос зліг від перших восьми пострілів. І це дало зрозуміти, що у сталкері треба насправді готуватися до вилазок та розуміти, який проти тебе противник, і що проти нього може підійти. А проти псі-псів треба було просто не сикувати і випускати все, що є у його фантомів. Вроді тактика робоча. Є претензія до економіки, що все є дорогим, а ти отримаєш зовсім нічого, але у недавньому патчі це вроді як виправили. Також є претензія до того, що не можна продавати частини мутантів. Дрібничка, але додало більше сенсу полювати на них. Сюжет і атмосфера. По сюжету можу сказати, що файний і епічний, і ваш вибір справді важливий, бо при різних відповідях будуть даватися інакші квести, та буде інакший результат. До прикладу, у моєму проходженні я зміг потрапити на базу е, одних військових та розслідувати там дивну справу, через яку вся частина могла померти. А у мого друга цієї квестової лінії просто не було, через інакший вибір діалогів. Ну і ще можу сказати, що головний герой не просто умовний «ей ти», а наче справжня людина, яка не просто так прийшла у зону і не просто так робить і говорить те, що робить і говорить. Хоча є і вибір, що говорити та робити. Що також розповсюджується і на інших персонажів. А, і ще Ріхтер найліпший персонаж.
Ви тільки погляньте на це! Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Про атмосферу маю дуже багато слів.
Жива!
Загалом атмосферно. Посиденьки біля багаття, можливість грати на гітарі, анекдоти від сталкерів, бандитів та військових – все це дуже поглиблює світ. Навіть умовні новачки жартують свої жарти, а ветерани зони вже жартують свої. Також атмосферу додає музика, яка підібрана з явною любов'ю та розумінням, що чекали фанати. Особливо залетіли треки від Sad Sweet. А найбільше на атмосферу грають локації. Ти наче справді поринув у зону. Всі ці старі сільські доміки з цими от старими глиняними печами, з ковриками на стінах. А як виглядають локації якихось індустріальних заброшок, це просто ух!
Аномалії теж мають свій шарм, ось до прикладу макове поле, яке має не тільки вигляд, а й маленьку пов'язану історію та можливість почути тих, хто колись блукали цим полем. І така деталізація всюди. Можеш у когось тайник обікрасти, і у таборі почнуть е, почути, що хтось обікрав тайник, або залишити в тому тайнику трохи горілки, і stalker скаже, що йому лишили сто грам. І у таких деталях вся гра. Та навіть зуби у кожного в зоні вони різні, у когось рівні, у когось жовті, а в декого не вистачає, а у когось є золоті коронки. Кожен stalker на питання, що нового в зоні, відповідає щось своє. Для когось зона це клондайк, у когось місце, щоб з лохів трясти гроші, для когось дар. По рівню проробки можу тільки співставити ер де ер два. Загальні враження. Загалом, гра неймовірна, і я рекомендую її кожному геймеру для ознайомлення. Та й загалом, думаю, для людей вона прийдеться по смаку, через свій сюжет та світ. І ще ця гра робить великий розрахунок на старих фанатів, чого вартують головні герої минулих частин, минулі локації, та навіть той самий Сидорович і багато різних відсилань, які зрозуміють тільки фанати. Також на диво ця гра об'єднала купу людей та змогла відволікти від того жаху, що коїться за вікном. Бо не можна постійно жити у стресі. А, і ще про негативне. Які ж росіяни безхребетні? Ну серйозно, ми їм не продаємо stalker, їм кажуть, не купуйте, бо посадимо на бутилку. Гра повністю проукраїнська, чого вартують ті самі пісні на радіо е, та сірники. <laughs> А вони все рівно йдуть, купують і грають. Ну це якийсь новий рівень безхребетності. А щоб нових хороших безхребетних ставало більше, задонатьте на зе ес у. Поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар, як вам Stalker два, і до наступних відео, як кажуть, вдалого полювання, stalker.